Архівний відділ Мукачівської міської ради працює у звичному режимі. Архіваріусом архівного відділу постійно обезпилюються, ремонтуються документи з паперовою основою ліквідованих установ. За звітний період працівниками архівного відділу видано двісті п'ятдесят архівних довідок з питань нарахування заробітної плати, підтвердження стажу роботи, архівних витягів із рішень виконавчого комітету. Загалом із початку року видано п'ятсот сорок одна така довідка. Виконано двадцять п'ять запитів пенсійного фонду та п'ять адвокатських запитів. Проведено два засідання експертної комісії, на якому розглянуто всі подані документи, а це номенклатури справ, описи справ з кадрових питань, постійного зберігання, документи установ джерел формування Національного архівного фонду були передані на схвалення експертно-перевірної комісії Державного архіву Закарпатської області. Систематично надаються консультації з питань ведення діловодства, архівної справи, архівним підрозділам установ та організацій міста. Забезпечено доступ до проведення перевірок управлінню пенсійного фонду. Всі, майже всі видані наші довідки перевіряються для уточнення, для нарахування пенсії. Загалом з початку року проведено вже сімдесят таких перевірок. На виконання плану заходів щодо здійснення обліку руху документів Національного архівного фонду в архівному відділі перевірено наявність документів трьох фондів. Це управління освіти, загальноосвітня школа номер один та загальноосвітня школа номер два імені Тараса Шевченка. Всі справи наявності, справ у розшуку немає. У фоє архівного відділу було організовано виставку до Дня української державності. А п'ятого серпня проведено, працівниками архівного відділу прийнято участь у вебінарі, який проводила Асоціація об'єднаних територіальних громад України про, з питань ведення діловодства, проведення експертизи цінності документів. А для майбутніх пенсіонерів хочу нагадати, що архівний відділ розташований по вулиці Духновича, вісімдесят дев'ять. Всі документи установ, ліквідованих установ, довідки з яких вам потрібно для оформлення пенсії, є в наявності у нашому відділі, а перелік цих установ завжди публікується і оновлюється на сайті офіційному Мукачівської міської ради та сторінці Facebook «Архівний відділ».